Кажу вам чесно, я нігде не думала, що такий малий пристрій може принести так много задоволення.
Амплітудний масаж рук призначається при синдромі холодних рук для правильної циркуляції, насиченої циркуляції до кінцівок, при парезах, запобігання артрозів, артритів та лікування і просто втома рук.
Коротше, друзі, це така крута штука, апарат, який робить масаж рук. Так як у мене постійно студені руки, літо, зима, та я вирішила прийти і все протестувати. Знаєте, по відчуттях якое? Коли міряєте апаратом давлення, от точно таке відчуття, що тебе жимать, а далі попускать. Точно такий апарат і так вібрірує. Я прийшла його протестувати, по-перше, за те, що у мене реально є проблеми з тим, що постійно холодні пальці. По-друге, я вам указувала вже, що у мами пальці деколи темніють, синіють, тому їй би це було дуже корисно. Це кабінет фізіотерапії, магнітолазерної терапії в санаторію Боржава. Сюди доступно приїхати кожному як по путівці, так і по курсівці. Я витягнула руку з апарата, никайте, там є дійсно ролики, які дуже файно, плотно масажують. Ну, туй, типу тако, як шипи, а там майдали ми глибоко ролик. Туй є для чоловіків, жінок різні режими, тому що у них різний больовий поріг. Включення, виключення, підігрівчик і самий режим, як він має робити. Сайт санаторію залишу в описі.